Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Протягом 3 днів на Закарпатті діє штормове попередження. Найсильніші опади у вигляді снігу та мокрого снігу спостерігаються у гірських районах. Увага рятувальників та працівників ДАІ зосереджена передусім на перевалах, яких на території області близько 40. На Латірському, Абранському, Яблунецькому перевалах працюють пункти обігріву. На трасах цими вихідними у робочому режимі перебувало 56 одиниць техніки та особовий склад ДАІ. Як запевняють у ДСНС, наразі ситуація під контролем профільних служб.
5 одиниць техніки від служби автомобільних доріг чергує на перевалах Абранський і Латірський. Це найбільш насичена траса по транспорту, то це ділянка дороги міжнародного значення. Плюс на Яблунецькому перевалі чергують 3 одиниці техніки автомобільних, служби автомобільних доріг і 2 одиниці нашої техніки. Якщо будуть ускладнюватись погодні умови, значить, у нас вистачає сил і засобів для того, щоб перекинути у ті ділянки, якщо будемо бачити, що не справляється та техніка, яка на сьогоднішній день працює.
Сніг вранці засипав і Ужгород і дуже ускладнив рух на дорогах міста. Вранці водії проводили час у заторах, добираючись на роботу. Автомобілісти нарікали на роботу комунальників з розчищення магістралей.
З боку <laughs> дорожніх служб ніякого прогресу не видно, тобто дороги не чищені. Ну, я нічого не побачив, щоб на дорогах робилося.
Не підсипано, льод, гольот. Три машини при мені розвертало, автобус в тому числі, який перевозив людей.
Ну, центральну вулицю посипали, навірно, солью. Все, на цьому все закінчилось.
Там на Воз'єднанні ковзалка. Добре, коли в мене зимні колеса. А буває всяке, хто бідний, немає. І потім стаються такі випадки, які можна би було, як то кажуть, завадити то все.
У неділю на Ужгородський Євромайдан прийшло понад 1000 мітингувальників. Знову стояли за євроінтеграційні прагнення країни. Проте основна мета – підтримати Київ, де відбулося народне віче, охрещене маршем мільйонів. Ужгородські протестувальники також рушили вулицями міста, скандуючи гасла та співаючи гімн України. Як відбувалися мирні протести ужгородців, бачив Роман Сов'як.
Вже традиційно Ужгородський Євромайдан починався та закінчувався державним гімном України. Понад 1000 людей пліч-опліч співали та скандували гасла Майдану. Вони вийшли підтримати співвітчизників, котрі у цей час у Києві стоять за європейські цінності. На театральну площу в Ужгороді вийшов і студент Артур. Його друг 30 листопада постраждав від «Беркуту» у столиці.
Там біля пам'ятника Незалежності, от на Майдані Незалежності, але біля цього монументу, схопилися за руки, почали співати гімн, і дівчат пустили на задні ступеньки, на четверта, на третя, четверта, і прямо на них полетіли. Тобто він захищав дівчат. І він отримав дуже багато ударів в голову, і він виявився в лікарні. І коли я це почув, я вийшов висловити сюди свій протест за те, щоб не було такої ситуації в Ужгороді, в Україні.
На Ужгородський Євромайдан вийшло й чимало людей поважного віку. Всі вони кажуть, що прагнуть змін на краще. Якщо не для себе, то хоча б для дітей та внуків.
Я хочу змін, і завжди хотів змін, і бачив, що без змін ми вже жити не можемо. Хай ми вже пережили оці коливання такі страшні, які були, випали на наш вік. А от щоб вже моя внучка могла жити добре, щоб у нас було європейське отношення до людей.
Так давно то треба вийти, всім треба виходити, не сидіти вдома, скласти, бо так не побудуємо ніколи державу.
Організатори Ужгородського Євромайдану щодня відправляють охочих до Києва. Наразі, за їхніми даними, у столиці майже 1000 закарпатців розмістилися на головній площі України.
На Майдані є окремий величезний намет закарпатців. Туди приходять закарпатці, вітаються, там живуть закарпатці. Дуже гарна атмосфера і дуже приємно, коли зі сцени в Києві оголошують про те, що в Ужгороді зібрався сьогодні мітинг на підтримку, в Хусті сьогодні зібрався мітинг, в Мукачеві. Це дуже підтримує закарпатців на місці, там в Києві. І здається, що між нами немає відстані, що ми всі разом вийшли разом по всій країні.
Ужгородський недільний мітинг переріс у марш. Люди рушили вулицями міста, закликаючи всіх приєднатися до мирних протестів. Крім того, містяни влаштували флешмоб. Вони пов'язали сині та жовті стрічки на пішохідний міст. А вже в наступні дні мітинги продовжаться, запевняють організатори Ужгородського Євромайдану.
2,5 тисячі людей звернулося до лікарів у краї з приводу захворювання на грип та ГРВІ протягом минулого тижня. Серед них більшість діти, госпіталізували 140 осіб. Показник захворюваності на грип знаходиться нижче епідемічного порогу та відповідає середнім багаторічним рівням спостереження. З початку епідсезону на Закарпатті щепилися проти грипу 3 тисячі осіб.
Бережіть свої гроші. Закарпатське управління Національного банку України та правоохоронці попереджають, в області діють фінансові шахраї. Кілька структур, котрі називаються банками, але працюють без відповідних ліцензій і надають фінансові послуги, насправді обдурюють громадян. Експерти застерігають: не платіть внески до фактичного отримання кредиту, читайте уважно договір та перевіряйте ліцензії кредиторів. Як діють фінансові шахраї та як від них вберегтися, розповість Роман Сов'як.
Обережно шахраї. Регіональне управління Національного банку України застерігає: на території Закарпаття можуть діяти фінансові аферисти. Установи видають себе за банки, але в єдиному реєстрі НБУ не зафіксовані та діють без ліцензії. Тут готові видати дешеві кредити та ще й без довідки про доходи, поручителів чи взагалі безвідсотково. У таких випадках фахівці радять обов'язково перевірити наявність банківської ліцензії чи реєстрацію Національній комісії регулювання фінансових послуг.
Радимо, перш за все, звернутися, якщо виникли такі сумніви, банк це чи не банк, до управління Національного банку в Закарпатській області на телефон лінії довіри 61 93 47.
Ситуації, коли на Закарпатті діяли фінансові шахраї, були неодноразово зафіксовані правоохоронцями. Зокрема, кілька місяців тому міліціонери затримали аферистів, котрі діяли по всій Україні. Доведено, що їхні махінації обійшлися українцям у 20 мільйонів гривень.
Пропонували людям гроші під видом дешевих кредитів. Одною з умовою цих людей було, щоб вони зробили нібито перший платіж з нібито гарантованим отриманням цього кредиту після першого платежу.
Щоб не потрапити на гачок до шахраїв, юристи закликають запам'ятати три золоті правила. Обов'язково наявність у фінустанови ліцензії про реєстрацію в НБУ чи Міністерстві фінансів, зобов'язання надати клієнту всю інформацію та договір для попереднього ознайомлення. Також угоду слід укладати лише письмово у двох примірниках. Крім цього, існує ще ряд додаткових нюансів, що можуть вберегти від аферистів.
2012 року передбачає банкам і всім слід пам'ятати про виключне правило, яке у пункті 22-24 постанови Пленуму Верховного Суду чітко вказує про те, що банкам чи будь-яким фінансовим установам категорично забороняється під підставою чи приводом надання в подальшому будь-якого кредиту чи фінансової позики отримати наперед, тобто авансовим платежом будь-які кошти шляхом готівкового чи безготівкового внесення на рахунок. Це категоричне правило, яке зобов'язаний завжди пам'ятати споживач.
Аби вберегти свої кошти та не стати жертвою афери, перевіряйте та перечитуйте договір. Якщо в ньому чітко не вказано обов'язок фінустанови надати кошти, договір не надають для попереднього ознайомлення або ж відмовляються надати інформацію про ліцензію та реєстрацію, найімовірніше діють аферисти. У такому випадку експерти радять звертатися до правоохоронних органів та повідомляти регіональне управління Нацбанку на гарячу лінію.
Новозбудований житловий комплекс у селі Теребля для переселенців селища Солотвино, що на Тячівщині, передали у спільну власність територіальних громад району. Після оформлення документів об'єкт передадуть у комунальну власність громади села. На охорону нового мікрорайону виділено 180 тисяч гривень субвенції з обласного бюджету.
Сьогодні ставиться питання в першу чергу забезпечення безпечного проживання населення. Сьогодні не ставиться питання відібрати будь-в кого житло. Сьогодні є закон про власність. Закон про власність ніхто не відміняв. Це як було власність тих людей, так вона залишається. Має бути створена окрема та робоча група, яка проведе конкретну роз'яснювальну роботу серед населення. Бо сьогодні у населення є побоювання, що якщо населення перейде в новий населений пункт, їхню квартиру заберуть, вокна заб'ють. Цього боятися не треба. Сьогодні питання так ніхто не ставить. Сьогодні ставиться питання, щоб чим менше людей проживало в небезпечних зонах провалів.
Роми у засобах масової інформації. В Ужгороді відбувся семінар, присвячений проблемі висвітлення життя ромських меншин та інших національних громад у засобах масової інформації. У заході взяли участь представники ромських організацій та журналісти. Запросили також студентів. Учасники прагнули перш за все зруйнувати стереотипи. Наталія Ігнаці з подробицями далі.
Низка міжнародних правозахисних організацій стверджує, що роми в Україні стикаються з прямою та непрямою дискримінацією в усіх сферах життя. Також, на їх переконання, щодо ромів поширене упереджене ставлення посадових осіб та ЗМІ. Тому організатори семінару намагаються підвищити в краї обізнаність журналістів щодо ромських громад.
Если ром придет устраиваться на работу, а человек уже имеет определенный негативный стереотип, думая, что все ромы – это крадии, да, то он откажет этому человеку, независимо от его, ну, скажем так, профессиональных навыков и опыта.
Учасники семінару переглянули документальний фільм про історію ромських таборів в Україні, різноманітність представників цього народу та таємниці циганських баронів. А правозахисна активістка поділилася своїм досвідом з молодими журналістами на практиці.
Є такі матеріали, де пишуть: циганка там щось вчинила, якийсь там злочин, чи цигани вчинили якийсь злочин. Водночас ви подивіться, іншу національність в кримінальній хроніці не вказують зазвичай. Тобто, таким чином, коли вказують національність, інші люди, які читають такі матеріали, вони, на жаль, можуть зробити висновок, що всі роми шахраї і роблять якісь кримінальні злочини. І після цього, ну, так от негативно ставитись до цілого народу. Але як ми знаємо, що люди різної національності є, і хороші, і погані.
Студенти-журналісти теж бачать проблему в дискримінації національних меншин.
На цьому семінарі я зрозуміла, що дуже багато суб'єктивного потрапляє саме у ЗМІ і в закарпатські ЗМІ, і тому я думаю, що ця зустріч допоможе мені надалі об'єктивно висвітлювати ромську тематику, ромські проблеми у закарпатських засобах масової інформації.
Учасники заходу дискутували та обговорювали проблеми етнічних спільнот. Аби детальніше дізнатися про повсякденне життя ромів та їх потреби, на другий день семінару організатори запланували поїздку до ромського поселення.
Дива у житті трапляються, та не усього можна досягнути за щучим велінням. На цьому акцентує увагу режисер нової лялькової постановки по щучому велінню за Марком Кропивницьким. Олександра Куцика із трупою Закарпатського обласного академічного театру ляльок поєднує чимало творчих доробків. І от наразі, працюючи та викладаючи мистецтво лялькаря у Львові, режисер здійснив нову роботу у рідному театрі, яскраво озвучена композитором Олександром Ухачем та оформлена художницею Тетяною Улинець. Вистава припала до душі ужгородській малечі. Режисер переконаний, ця казкова історія зовсім скоро знайде свого вдячного глядача.
Я щасливий з того, що маю радість знову поставити виставу у своєму рідному місті і театрі. І вибір цієї казки був обумовлений тим, що все-таки Марко Кропивницький, це наш корифей, фундатор українського театру. І мені дуже хотілося саме таку в українському стилі зробити казку.
Ну що ж, такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому підсумковому випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.